Ви зустрілися з друзями та вирішили випити по бокалу пива, але вже після першого бокалу таке відчуття, що він був не перший і навіть не п'ятий. Роздуло живіт, появилася відрижка. Що ж це таке? За чого це відбувається? Все дуже просто. Тому що ви неправильно наливали те пиво собі у бокал. Зараз я покажу, як треба це робити. Для цього нам знадобиться пиво, 2 стакана і 2 серветки. Як наливаємо пиво завжди ми? Беремо бокал, нахиляємо, потроху льємо, щоб вже не пролилося, пінки не було. А десь так. А як треба наливати? Чому треба наливати з пінкою, а не без? Тому що пиво, яке налите без пінки, в ньому дуже багато ще газу. Отак. І це буде з вашим желудком, коли ви його вип'єте. А пиво, яке ми налили з пінкою, весь зайвий газ вже вийшов. І від нього не буде роздувати вам живіт, і зможете випити його втричі більше.